Лиш тільки листя, плоду ж там не було. Відразу вирок, всохла назавжди. О, мій Господь, невже ж вона не чула всіх попереджень, що давав завжди? Росла собі, нікому не мішала, пишалася красою так собі, але, на жаль, тоді вона не знала, що тільки плід важливий був тобі. Бог все їй дав, зросив росою ніжно і сонечком удень їй посилав, голубив, зігрівав теплом так слізно, дощем листочки завжди поливав. Але усе було для того, щоб як прийде він плід під листям раптом відшукать, і з радістю від неї потім вийде, бо не прийдеться довго їх шукать. Бог дав нам все, немов господар вміло, нас обкопав, нас посадив, зростив, нам дощик посилав, аби лиш ділом усе робили так, як він учив. І ми не знаємо, коли прийде побачить наш батько, що зростив нас, напоїв, чи є під листям плід, чи ми щось значим. Важливий плід тому, хто нас створив. Наш Бог святий, Він дав нам все, повірте, хто більше зможе дати понад те? Вода і хліб, повітря, сонце, вітер, голгофський подвиг і життя своє. Хто більше дасть, хто милість обновляє, дає життя, продовжує роки, обкопує гарненько, поливає, і все, що лиш чекає, то плоди. Тільки плоди, не листя і не гілки, він любить нас, неначе садівник. І щоб не був кінець наш, друзі, гіркий, Христу принести мусимо плоди. Слава Богу.